Ну а світові видання і політики тим часом на випередки прогнозують то коли і чи можливі взагалі в нинішній ситуації ті мирні переговори, про які наполегливо говорить Трамп. Часопис Блумберг цього тижня написав, що Дональд Трамп не буде змушувати Україну починати перечасні переговори з Росією і виявиться більш гнучким аніж очікували союзники. Бо якщо він відмовиться від підтримки Києва, ризикує зазнати приниження, яке можна порівняти із хаотичним відходом Байдена із Афганістану. При цьому, якщо Росія здобуде таку перемогу, це тільки підштовхне Китай до більш агресивних дій. Київ пояснив команді Трампа, що занадто рання спроба почати мирні переговори з Росією буде фатальною для України. Пише британська газета The Telegraph. Спочатку треба послабити агресора, а вже потім починати з ним діалог. І обіцянки наближених до Трампа про мир через 100 днів або через кілька місяців викликають занепокоєння в Києві. Йдеться у публікації. Дональд Трамп цього тижня знову заявив, що планує зустрітися із Путіним якомога швидше після вступу на посаду. Його радники кажуть, що їхня телефонна розмова можлива в найближчі дні або тижні. Як видно із реакції Кремля, вони зараз торгуються, хто кому має подзвонити першим. Команди з України та Сполучених Штатів вже пропрацьовують з та формат майбутньої зустрічі Трампа і Зеленського. Повідомив цього тижня наш президент. Очікуємо продовження політики зміцнення України, сказав він. І наразі, за словами Володимира Зеленського, Київ у розмовах із американцями наполягає, щоб за столом можливих переговорів про завершення війни була представлена і Європа. Бо для нас ЄС це не тільки Союз, для нас це економічні гарантії безпеки. Цитую президента. Ситуація на полі бою залишається головним аргументом, що впливає на дату можливих переговорів. Поки російська армія повільно просувається на Донеччині. Україна реалізує свою ключову стратегію далеко за лінією фронту. І ось ця пожежа за моєю спиною, яку в Росії не могли загасити кілька днів, яскрава ілюстрація цієї української тактики. Кореспондентка Десантижня Оксана Радіонова про її успіхи і секрети. Ой ой. ой Сізьмуй, сьомий, восьмий, дев'ятий. Прям зарево. Вже 10 штук 12, 13, 14. Це була одна з наймасовіших далекобійних і найрезультативніших атак по об'єктах російського ВПК у ворожому тилу. Їх до, хрена, до Їх до хрена летить, реально до хрена. Дуже багато на місто летить. Географія ударів надширока. Одразу 12 регіонів ворожої Росії здригнулися від наших далекобійних дронів і не тільки. По заводу б'ють. Брянський хімічний завод за 120 кілометрів від лінії фронту став першою успішною ціллю операції. За власними джерелами ТСН тижня в Службі безпеці України там були прямі влучання ракет та численні детонації після. Це ракети б'ють. Глянь. Ми, ну, поїхали звідси. А, їдь не їдь, від долі не втечеш. На цьому підприємстві ворог виробляє порох, вибухівку, компоненти для ракетного палива та різні боєприпаси, зокрема, снаряди для РСЗВ ГРАД, Торнадо С, «Смерч» та фугасні авіабомби. Там же на Брянщині наші оборонці вкотре дотягнулися до другого в Росії підприємства з виробництва електроніки Кремній Ел. Дісталися і кількох стратегічних для ворога об'єктів на Тульщині. Алексінського хімкомбінату, що виробляє боєприпаси, порохи і матеріали для російського ВПК, та підприємства Тула Чермет, це один з найбільших виробників чавуну. Дрони атакували й Казань. Там палав хімзавод «Оргсинтез» – єдиний російський виробник пластиків високої міцності, а також один з найбільших у РФ виробників поліетиленів високої і низької щільності. Дістали ми й туди, де вважалося, що нафтопереробка є захищена до НПЗ в Татарстані. А це головний постачальник палива за Уралом. Вибухало і в Саратівській області. Там вразили Саратівський нафтоприробний, Дістали склади з фабами, кабами та крилатими ракетами на аеродромі Енгельс та автобазу Кристал. Спалахнули цистерни з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників ту 160 це паливо підвищеної щільності має характерний насичено жовтий колір вихлопу за складності виробляється всього на двох заводах в Іркутську і Оренбурзі. Це сховище державного резерву Росіяни гасили п'ять днів, та туди одразу прилетіло знову. Схоже, наші намагалися створити логістичні проблеми для російської авіації. Це вдалося, навіть якщо згоріло не все до удару. Що доби Росія випускала по Україні 60-70 кабів. Після втричі менше. В чому нюанс? Це паливо дуже специфічне, Як кажуть фахівці, його не можна поїхати там, не знаю, там, на сусідню нафтобазу, там, автобазу, відгрузити. Тобто, Воно там має певні властивості, в'язкості, бо це ж на великих висотах. І те, що ми побачили атаку ракетну по Україні, я більш ніж переконаний, що ця атака повинна була бути А. трішки раніше, Б. Тішки масштабнішою ніж те, що ми побачили. Літаки стоять з ракетами, але без палива ніхто нікуди не летить. Я впевнена, що це відбулося внаслідок влучання по, цій, по Енгельсу. Це була продумана до дрібних деталей. Атака з ідеальною координацією між підрозділами сил оборони, а їх було задіяно чимало від розвідки до ракетних військ. З'явилася певна каталогізація об'єктів по сферах економіки, по важливості підприємств для Російської Федерації. Вона дозволяє більш ретельно планувати та робити атаки на економіку Російської Федерації. Не лише усвідомлюємо, куди бити, але й коли росіяни нарахували понад дві сотні дронів, та схоже їх було набагато більше. Били і різноманітними далекобійними БПЛА і ракетами. Кількість дронів, яка виготовляється, і випускається з нашого боку. Вона стала суттєво більшою. Оці легкі ракети Нептун, «Рута» і паляниця є питання до їхньої системи наведення. Коріш за все, проблеми з точністю будемо компенсувати кількістю, тому що вони будуть дешевшими. Але коли говоримо про Нептун, то там є технологічне напрацювання, технічне напрацювання яке домовляється на кажучи. Влучати в цілі з незначним відхиленням, власне, накодатися до показників, які там демонструють ці західні ракети. Розробка ефективної зброї для ударів на значні відстані та застосування нестандартних підходів допомагає систематично послаблювати військовий потенціал Росії. Ми не беремо паудрондрон. Дрон. Я ж підскочила як мопед. У ніч на четвер українські дрони влучили в нафтобазу Ліскінська у Воронежській області з пальним для Росармії. Йо, хер... Три безпілотники сюди зах... А цієї п'ятниці Остак палала нафтобаза в Калужській області. Січня по грудень 24-го року, ось, внаслідок українських ударів по російських НПЗ системність ударів, послідовність, ми побачили, що 13% російських потужностей НПЗ простоювали. 13% – це те, що зафіксовано в російській економіці. Є багато підприємств, які Україна по другому, по третьому, а іноді по четвертому колу просто гамселить. Тому для вас резюме системність. Системність, вона дійсно зростає. Україна не дає можливості відновити ці підприємства вчасно. Ми цього результату не буде поки. Бо тактика дрібних порізів, яку обрали наші оборонці, має накопичувальний ефект. А принцип доміно ніхто не відміняв. Колись ми таки штовхнемо той критичний камінець. Оксана Радіонова Ігор Гіркаленюк. ТСН тиждень 1+,1, марафон. Єдині новини.